Подивитися на цей слайд. Презентація буде надана. В кінці мого виступу буде ще слайд з QR-кодом. Ви можете його зафіксувати і отримати повністю доступ до всієї інформації в деталях, з посиланнями, там купа-купа всякої інформації. Отже, це виклики, це цілі Європейського Союзу. І ми, як кандидат і майбутній член Європейського Союзу, маємо цьому всьому відповідати. Далі, питання циркулярної економіки. Тобто тут ми казали про карбони і про енергоефективність. Це теж дуже такий для нас важливий виклик, це циркулярна економіка. Тобто на заміну моделі зеленої економіки, до якої ми ще не доросли тоді, вже прийшла циркулярна економіка. Тобто це зелена економіка, яка спрямована на максимальну мінімізацію використання природних первинних ресурсів. І, ну, її назва, те, що вона циркулярна, це максимальний рециклінг. Будівництво. Подивитись на слайд, я не буду тут нічого цитувати, для цього зроблені слайди. Подивитись на слайд, і ви бачите, наскільки будівництво впливає на досягнення цих цілей. Дуже великий потенціал впливу. І навіть будівництво, воно випереджає енергетичний сектор з точки зору глобальних впливів на довкілля, використання ресурсів. Тому Європейський Союз і інші держави світу, які поділяють цілі сталого розвитку не тільки на словах, а на справах, а це економічно розвинуті країни, в тому числі азійські, Сполучені Штати Америки, вони приділяють дуже велику увагу екологізації саме будівельної галузі. Тому, шановні, якщо ми хочемо дійсно отримати для себе, теж буду, Павло, посилатися на вашу цитату, да, тому що відновлення України для кого? Для українців. Якщо ми хочемо жити в новій країні, країні, яка буде комфортна, здорова, з ресурсами, і ми не хочемо бути такими, як наш сусід-агресор, да, який зовсім сповідує інший принцип розвитку своєї економіки, ми маємо будувати за стандартами енергоефективного зеленого будівництва. Зараз на слайді ви бачите найбільш популярні системи стандартизації і сертифікації саме будівель. Вони почали розвиватися в 80-х роках минулого століття. Перші були, це BREEAM Британія, потім LEED Сполучені Штати Америки, більш молода, 10-й рік 2010 рік створена була DGNB, це німецька система саме сталого будівництва. Це рейтингові системи, які вимагають в обов'язковому порядку енергоефективності від будівлі в поєднанні з іншими вимогами, які є надстройкою над загальноприйнятими державними будівельними нормами. Ми до цього взагалі не адаптували, ну, у нас є ДБН, є ДСТУ, да, у них так само теж є такі нормативні документи, але це стандарти зеленого будівництва. Вони, по суті, начебто є добровільними, але замовники в Європі, Сполучених Штатах Америки за рахунок бюджетних коштів будують виключно за цими стандартами. Жодна будівля в Сполучених Штатах Америки і за її межами збудована за рахунок бюджету не може бути збудована, якщо вона хоча б не відповідає сріблу в системі LEED. Посольство було збудовано, вони отримали срібний сертифікат. От таке поєднання, тобто добровільне, але воно є обов'язковим в системі публічних закупівель. На цьому слайді ви бачите, чому я сказала стулья прибрати, бо що б не побачили. На цьому слайді ви бачите переваги цих стандартів, вони є узагальнені, і головне, це не тільки збереження ресурсів, це і комфортне здоров'я середовища. А для кого будують громади? Для дітей, для стариків, для хворих. І це дуже важливий момент. Це дуже важливий момент. Подивіться на результати досліджень. Це глобальне дослідження, яке проводилося в 2014 році за ініціативи Всесвітньої організації зеленого будівництва. Подивитися динаміку, це відповіді працівників в адміністративних будівлях, як вони відчувають себе в цій будівлі, як комфорт середовища, в якому вони працюють, на них впливає. Ви бачите, що начебто вдвічі офіс в зеленій будівлі, яка відповідає, тобто вона не просто зелена, що вона зеленого кольору, там пальма є, да, це будівля збудована по тим стандартам зеленого будівництва. Вдвічі люди більш щасливі і комфортні працювати в цій будівлі. Так само це стосується закладів освіти, лікарень тощо. Це статистика по якості внутрішнього середовища, енергономічність тощо. Я вам все зараз розповідаю про переваги цього підходу, саме тому, що ви увірували, що це ваш шлях, шановні представники громад.
GIZ – це організація, яка працює переважно за рахунок грошей, яке надається урядам або урядовими організаціями Німеччини, але долучаються ще інші гроші і реалізують багато проєктів. В тому числі уряд Німеччини підтримує відбудову практичну, тобто надає гроші на реалізацію фактичних проєктів по реконструкції і відновленню. Зараз проєкт ЮЛІТ, який також є проєктом GIZ, фінансує 12 об'єктів вже по реконструкції і відбудові. І ці проєкти, вони мають бути і енергоефективними, і зеленими. Якщо ви хочете отримати ресурси, або у вас вони є вже, ви їх отримали, але ви просто як представники громад, які опікуються за їх майбутнє, хочете збудувати дійсно краще, ніж було, і зробити гарні речі, будуйте відповідності до стандартів зеленого будівництва. Наше законодавство, так, повернусь назад трошки, воно вже, ну, ви маєте це можливість робити навіть за бюджетні кошти. Чому? Тому що наше законодавство в сфері публічних закупівель і в сфері енергоефективності дозволяє застосовувати, окрім звичайного підходу, підход так званих енергоефективних, сталих і зелених закупівель. Ви, як замовники, в своєму проєктному завданні маєте право зазначити, за якими, в тому числі добровільними стандартами, ви хочете, щоб ваша будівля була збудована. І ви можете зазначати екологічні характеристики, так точно, як і в ДБН, який визначає вимоги до проєктувальної документації, в додатку Б є пункти, які надають таку можливість. Зараз для того, щоб надати, ну, додатковий, скажімо, методологічний інструмент, ми вже домовилися з нашим агентством відбудови, ми будемо писати більш детальну методичку, що можна туди писати, тому що в ДБН там нема такої, ну, суттєвої деталізації, ми це зробимо. Але навіть якщо цієї методички нема, ви можете це робити. І також ви можете застосовувати підхід нецінових критеріїв, ви можете застосовувати метод оцінки вартості життєвого циклу. Новий закон про енергетичну ефективність надає вам можливість встановлювати додаткові вимоги, що стосуються обладнання ну, і показників енергоефективності. Але це все треба вміти. Тому наш проєкт, він готов супроводжувати замовника від ідеї, підготовки завдання на проєктування до реалізації повного проєкту для того, щоб зробити дійсно краще, ніж було. Ну і, безперечно, не може бути зеленої будівлі без Екологічних будматеріалів. Екологічні будматеріали – це не вапно, скажімо, знаєте, там, чи кізяк. Це теж може бути екологічним матеріалом, а може не бути, в залежності від того, як воно відповідає стандартам. Тому що, вибачте, саме натуральний може бути матеріал, але він може бути забруднений. Він може мати там зв'язуючі, які хімічно небезпечне тощо. Для того, щоб сказати, чи є продукт екологічним чи ні, в світі розробляються екологічні стандарти.
Застосування енергоефективних і екологічних матеріалів у будівництві дозволяє економити кошти на енергоспоживанні та опаленні, заощаджувати ресурси, створювати більш безпечне і здорове середовище, зменшувати вплив на довкілля і клімат. Такі матеріали відповідають вимогам стандартів, що розробляються на основі найкращих доступних технологій та методів управління. Вимоги стандартів до показників енергоефективності, безпеки, надійності та строку експлуатації суттєво жорсткіші, ніж ті, які встановлені державою. Оцінювання здійснюють експерти акредитованого державою органу. Вони аналізують всі етапи життєвого циклу продукції. У разі підтвердження відповідності вимогам на виріб надається сертифікат і право на застосування спеціального маркування. Таке маркування на будматеріалах є підтвердженням енергоефективності, безпеки та надійності. Обираючи сертифіковані вироби, отримайте кращу пропозицію на ринку для енергоефективного і сталого будівництва в публічному та приватному секторі. Дізнайтесь більше на сайті органу сертифікації та отримайте консультації експертів.
Дякую, дуже дякую. Ну і ще раз повторимо про Прозоро. В системі Прозоро створені спеціальні поля для встановлення екологічних вимог. Наявність цих полів дозволяє замовнику визначити чітку екологічну характеристику до предмету закупівлі. Це може стосуватися будь-чого, не тільки об'єкту будування. Ви закуповуєте теплоізоляцію, ви закуповуєте лакофарбовий матеріал, будь-що. І система аналітики BI Прозоро дозволяє ідентифікувати цю закупівлю як зелену і проаналізувати. Експертна група наша зразу аналізує, надає вам консультацію відносно того, що можна вдосконалити в цій вимозі. Це дуже класний інструмент, і ми вже маємо 280 закупівель майже за 3 місяці. За 3 місяці. Через цей QR-код ви можете отримати доступ до інструкції відеоролика, як цим всім користуватися. Також ви бачите, ну тут розмите поле, але ще раз підкреслюю, презентація вам буде надана організаторам.
Прямо в самій системі Прозоро, куди завантажується тендер, є такий знак питання поряд з назвою екологічні вимоги, і ви можете перейти на інструкцію і передивитися, як правильно це поле заповнювати, а це, ну, відеоролик. Ми не будемо його дивитися, він трошки довше, ніж тот попередній, такий навчальний. Нецінові критерії. Хто з замовників застосовує нецінові критерії? Підійміть, будь ласка, руку. Ніхто. Ніхто. Питання чому? Тому що не знають як, побоюються, таке інше. Ми постійно спілкуємося, проводимо опитування. Не варто боятися, це дуже класний інструмент. Подивитися, яка урівнюється питомою вагою 30%, урівнюється сума 100 тисяч умовно проти 54. 54. Дивіться, і це надає можливість купувати не саму дешеву пропозицію обирати, а ту, яка більш краще за питомою вагою до 30%. Ми також маємо практику супроводу таких закупівель дуже успішних, як в довоєнний, так і во время воєнний період. Метод оцінки вартості життєвого циклу теж дуже класна історія, яка дозволяє розрахувати не вартість квадратного метра, а вартість життєвого циклу квадратного метру. І це ну, как би виправдовує можливість ну, скажімо, більш дороговартісного будівництва, але ще раз підкреслюю, екологічна енергоефективна будівля може вартувати від 1 до 2-3% дорожче. Тобто це не дуже велика різниця. І на цінові критерії метод оцінки вартості життєвого циклу дозволяє згладити цю, ну, різницю. Що робить наш ще проєкт? Ми допомагаємо громадам реконструювати зруйноване житло, використовуючи нові підходи в моделюванні, в розробці проєктів. Ми розробили дуже-дуже потужні такі детальні методичні рекомендації для школ і дитячих садочків. І зараз завершуємо розробку проєктів повторного будівництва, які безкоштовно будуть доступні для всіх бажаючих. Але унікальність цих, тобто я знаю, що, ну, декілька проєктів займаються тим самим, але наші проєкти, вони відрізняються від інших тим, що вони енергоефективні і розроблені за стандартами зеленого будівництва, і вони зроблені в такій моделі, що їх можна масштабувати. Тобто вам ми зробили на 900, вам треба на 300, ви можете масштабувати. Тобто воно комп'ютерною програмою може бути змасштабовано без втрат усіх цінностей, які, ну, зроблені нашою командою архітекторів і проєктантів. Подивитись на клас енергоефективності цих будівель. Він вражає.
Тобто він в 10 разів краще, ніж А. Вот. Ми робили на 200 дитячий садочок дітей і на 900 школу. Мені каже Мінрегіон, от велика дуже школа. Я приїжджаю в Бучу, школа 1400 дітей в одній школі. І саме ця школа, це був наш перший пілот консультаційний. Ще, Наталя Олександровна, це 20-й рок був рік чи 19-й, да? Ми запевняли мера Федорука, ну, зупинити будівництво школи, яку всі чекали, і зробити її більш енергоефективною і зеленою. Він зробив такий крок, дуже ризиковий, але у нас супер школа, у нас є там супер кейс цієї школи. В кінці презентації буде QR-код, який ви можете подивитися цей кейс. Школа не дуже постраждала, ще зараз відбудована, і 1400 дітей прийняла в цьому навчальному року. Це ми також робимо такі пропозиції до дитячих садочків, школ, ну, відносно об'єктів укриття. Теж. Тобто, будь ласка, да. І завершується перша редакція, ми розробляємо український гібрид Ліда, Бріама і DGNB. Це буде стандарт зеленого будівництва в Україні з врахуванням наших там особливостей, вимог законодавства і таке інше, але за вимогами воно буде максимально гармонізовано до цих провідних міжнародних, по суті, вже систем. І робоча група, там об'єднали архітекторів Німеччини, України, Італії. Ми вже завершуємо верстати, збирати першу редакцію. Це те, що ми робимо, це оці секретний QR-код, про який я казала. Ви отримуєте всю цю інформацію більш детально і вичерпно. Це мої контактні дані. Ну і кому цікаво на папері, є такі штуки. Ну, можете отримати теж, буду тут де-то знаходити. Дякую, Павло. Дякую.